Зварювальний апарат лише за 1500 гривень та іще й від авторитетного бренду Jasic. Усі професіонали однозначно знають про цей бренд, а ті, хто не знають, будь ласка, зайдіть на сайт, подивіться асортимент і прозрійте. І так, що ми маємо? Бюджетник на 100 ампер, з органів керування лише одна крутілочка на комплекті. Маса 1,5 метра і основний провод 1,8. Ще для ознайомлення поклали 4 електрода трієчки від компанії Mendel. Не 3, не 5, а рівно стільки, скільки пальців у поважаючого себе столяра. Провода гумова ізоляція, 16 мм розріз, зрозуміло, що алюміній покритий міддю. Маса і тримач, як у всіх, нічого особливого. З цього боку порядок повний, термоусадка, шайба, гайка. Зі сторони байонета провод також опресований гільзою. Не дивлячись на те, що апарат бюджетний, в нього вбудували усі необхідні захисти і функції, такі як форсаж дуги та гарячий старт. Зрозуміло, що присутній захист по температурі, а також вбудована система антистік, по-нашому антизалипання. Мережевий провід 3 на 1,5 в пластиковій товстій ізоляції довжиною 1,8 метра. Зараз спробуємо щось зварити, але для початку треба це щось розрізати. Теперечі зачищаємо. Ну і варимо ось таку кривульку комплектними електродами. 100 років не варив електродами, виставив максимальний струм. Очі! Виявляється, що не розучився варити електродами. Шовчик так собі, але це просто апарат не налаштований. 3 кВт зафіксував максимальну потужність мережі при роботі. А ось це підлаштував і апарат, і масочку. Оп! Друзі, ви не повірите, але я навіть кайфую, хочу ще. Ех, гарно! Ось такий результат. Ну і подивимось, що там всередині. Не сильно я розуміюся у схемотехніці інверторів, але є відомий блогер Ізмаїл Інвертор, який спеціалізується на цій темі, і він дійсно хвалить цей бренд. Що я можу від себе сказати? Плата насмерть залита лаком з одного і з іншого боку, тобто металевий бруд, якась стружка буде пролітати повз, вона нічого коротити не буде. Зверху виглядає ось таким чином. Шини, ясне діло, за такий бюджет алюмінієві, але дуже широкі і дуже товсті. Як завжди, посилання в шапці профіля або в описі під відео. Ну а я вам дякую за перегляд.